Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні ми не будемо аналізувати криптовалюту чи розбирати ту чи іншу схему арбітражу. Ми поговоримо більш глобально, насамперед про підсумки цього року та поставимо цілі на дві тисячі двадцять третій. Якщо вам по кайфу дивитися україномовний контент про криптовалюту та заробіток в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канал. Також рекомендую долучитися до нашого криптоком'юніті в Телеграмі, адже там набагато більше цінної інформації, яка дозволить вам заробляти. Жодні повноцінні підсумки дві тисячі двадцять другого не можна розпочати без врахування фактору війни. Ці страшні події кардинально змінили життя кожного українця. І я впевнений, що внесли корективи в наші пріоритети. Так, не вдалося досягнути певних цілей, не вийшло реалізувати певні плани, однак я впевнений, що кожен із нас має бути вдячний за те, що ми живі і здорові. Що стосується мене особисто, якби склалися деякі життєві обставини по-іншому, можливо, я б тут не сидів. Тому, знову ж таки, друзі, варто пам'ятати і кожному на своєму місці робити усе, щоб війна якомога скоріше закінчилась. Що стосується економічної ситуації в світі, тут також все максимально печально. Звичайно, не так страшно, як війна, але ми отримали економічну кризу, напевно, найбільш складний рік після дві тисячі восьмого, можливо, ще початок карантину може, так би мовити, позмагатися з стресом на фінансових ринках, але те, що ми побачили на ринку криптовалюти, це повне падіння з позначок шістдесят тисяч до п'ятнадцяти і, відповідно, щось схоже на фондовому ринку. Топові акції отримали від мінус сімдесяти до мінус дев'яноста відсотків. Не варто ставити хрест на своїх інвестиціях виключно через те, що дві тисячі двадцять другий рік був для вас неуспішним і ви втратили гроші. Друзі, топові інвестори у всьому світі отримали мінус у своїх портфелях. Мова йде про десятки мільярдів доларів. Так склалися обставини в світі, тут не вгадаєш. Ви отримали цінний досвід, який стане інструментом задля того, щоб ви могли заробляти. І я впевнений, що дві тисячі двадцять третій рік буде кращим, ніж цей. І, відповідно, будуть нові можливості для, зокрема, збільшення свого капіталу.
На фоні позитивного прогнозу плавно переходимо до цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Я впевнений, що більшість із вас ще в пошуку себе і не вийшли на той рівень фінансового доходу, про який мріяли. Однак, якщо ви дивитесь освітній контент на Ютубі, намагаєтесь опанувати якусь нову для себе сферу, зокрема криптовалюту, ви вже на правильному шляху. І переконаний, що абсолютно кожен заслуговує отримати те, чого він бажає. Однак, я не хочу говорити з завчених фраз, а на своєму прикладі розкажу, як відбувалося в моєму житті. Я розпочав свій, так би мовити, робочий шлях в політичній журналістиці і досить довго в ній пропрацював, і в мене мала бути хороша посада в політичній партії. Я вже уявляв себе, як я буду депутатом і в мене буде безтурботне життя, однак події почали різко змінюватись і в один момент все почало рушитись. І ось мої мрії пішли крахом. Після цього я намагався знімати YouTube, це до теми, що ну, я вже спробував і в мене не вийшло, але я знову ж таки не опустив руки. Знімати YouTube, набрав декілька тисяч підписників, але це було не те, і я цю справу закинув. Після цього я спробував свої сили в ай ті-сфері, в мене досить непогана англійська, я вирішив опанувати кю ей тестування. В принципі, нічого складного в цьому немає, за декілька місяців я показував хороші результати, а коли діло дійшло до роботи, мені просто не сподобалась сама специфіка. Тобто монотонність роботи і постійне написання ось цих баг-репортів – це не для мене. Далі була війна, в принципі, був дещо, так би мовити, позитив, коли вдалося заробити хорошу суму грошей на криптовалюті в дві тисячі двадцять першому році. Однак, коли у вас немає стабільної роботи, ви ходите на звичайну за там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, а вам двадцять п'ять років, це якось не дуже круто. І от почалася війна, якісь особисті проблеми, невизначеність того, що робити далі. І після цього я спробував вести YouTube, а пізніше Telegram-канал. І як бачите, завдяки вашій підтримці вдалося досягнути певних результатів. І зараз це, в принципі, приносить мені величезне задоволення і, найголовніше, дозволяє бути фінансово незалежним. Знову ж таки, я продовжую ходити на офлайн роботу, але це вже, так би мовити, не основне джерело мого заробітку. Тому до чого я все це веду? Коли я собі в голові малював картину ідеального життя з іншою роботою і все це розпалося, ну, здавалося, що це для мене все. Чим я буду займатися, якщо я стільки часу присвятив саме цьому? Як бачимо, доля готувала для мене кращий варіант, коли я буду самостійним, коли я не буду е, виконувати чиїхось вказівок. І мені довелося спробувати три рази, чи навіть більше. Я там ще пробував замовляти речі з різних країн, їх продавати. Друзі, та насправді багато є кейсів, просто не хочу розтягувати це відео. Я пробував багато чого і мені не виходило. І я намагався знайти щось нове. І от я знайшов. І я прагну сказати вам наступне. Шукайте. Шукайте ту сферу, яка вам подобається. Якщо ви не знаєте, з чого почати, однозначно вивчайте англійську мову. Це база. В принципі, якщо немає орієнтирів, я б радив зважати все-таки на ай ті-сферу, адже це майбутнє, це свобода, це великі зарплати. Ну, я думаю, ні для кого не секрет, всі знають, що таке ай ті. Також рекомендую опанувати мистецтво самопрезентації, адже зараз дуже важливо вміти розповісти про себе. Це називають вміти себе продати, адже кожен зараз намагається якось розвиватися в соціальних мережах, просувати свій особистий бренд, і це справді важливо. Також не варто виключати з своїх цілей спорт, адже це насамперед здоров'я, на фоні усіх цих стресів це важливо. Ну і зовнішній вигляд. Друзі, завжди звертають увагу на зовнішній вигляд. Якщо буде паритет між вами і якимось конкурентом на ту чи іншу посаду, візьмуть ту людину, яка якось краще, охайніше виглядає. Тому розвиток, навчання і спорт – це обов'язкові речі. Друзі, сподіваюсь, на своєму прикладі я зумів вам якось додати порцію мотивації. Хоча, як на мене, мотивація – це досить ілюзорне поняття, вам потрібно бути дисциплінованим. Тому закликаю вас провести цей рік якісно і пишатися собою в кінці двадцять третього. Адже найголовніше – бути чесним у своїй голові. А що стосується підписок, каналу, переглядів, я вам неймовірно вдячний за те, що ви витрачаєте час і дивитесь мої відео. Для мене це величезний подарунок. Що ж, в кінці дві тисячі двадцять другого я бажаю вам та вашим родинам здоров'я та щастя, щоб ви були щасливі і було поменше негативу. Я ж з вами прощаюсь, дякую за перегляд і до наступних відео.